Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні хочемо вам розказати про підсумки щодо проведення п'ятдесят третього всеукраїнського свята театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти» у місті Кропивницькому та області вісімнадцятого — двадцять четвертого вересня двадцять третього року. Отже, в ці дати проходило п'ятдесят третє всеукраїнське свято, і ворог не завадив нам його провести, адже ем, наша задача зберігати ті традиції, які підсилюють культурний фронт, культурну зброю і розвивають наших містян і жителі, жителів нашої області. У заході взяли участь творчі колективи дев'яти театрів України: Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, Криворізького академічного міського театру музично-пластичних мистецтв, Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії, Миколаївського академічного художнього драматичного театру, театральної спільноти «Н» місто Київ, муніципальний театр сатири місто Кропивницький вперше виступали на сцені нашого театру, і Кіровоградський обласний академічний український музично-драматичний театр імені Марка Лукича Кропивницького, а також митець Михайло Жуков завітав на наші вересневі самоцвіти. Особливістю цього а, свята стали творчі зустрічі та живе спілкування після вистав. О, глядачі могли задати питання, поспілкуватися з акторами і обговорити творчі і людські наболілі питання. А, о, також варто зазначити, що двадцять відсотків зібраних від вистав коштів буде спрямовано на придбання матеріалів для захисних сіток для наших захисників. Зараз є велика потреба, тим паче зміна сезону, зміна кольорів. І у нас в Кропивницькому налагоджена досить таки ефективна робота по маскувальним сіткам. Закуповується матеріал, закуповується основа. Це не так, як ми минулого року з усього світу збирали тканину, збирали основу, нам її передавали з Гданська. А тепер ми можемо купити і професійно виконати це завдання, адже ці сітки з спанбонду, з сучасного матеріалу, вони дуже легкі, і наші військові їх цінують, і вони легкі в транспортуванні, і їх завжди намагаються зберігти, коли змінюють позиції. Орієнтовну суму попередньо зазначали, що це трохи більше тридцяти тисяч гривень, і в вираженні тих матеріалів, які ми можемо купити, це досить багато. Тобто ми порахуємо і тоді вже будемо звітувати, скільки сіток було наплетено саме з цих коштів. А це захист, перш за все. І так само у нас наші і творчі колективи, і освітянські заклади, вони на постійній основі займаються плетінням, тому роздамо роботу. Я думаю, що за декілька тижнів вже зможемо порахувати, скільки Наплетено сіток. У рамках театрального свята також відбулися урочисті заходи на території музейно-природничого заповідника Тобілевичі у селі Арсенівці Новоукраїнського району за участі керівництва області, місцевої громади, творчої спільноти, учнівської молоді, широких кіл громадськості. Також відбулось покладання квітів до пам'ятника Івана Карповича Тобілевича та його місця поховання за участі акторів Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Кропивницького та громадськості міста і області. На території філії Кіровоградського обласного краєзнавчого музею, музею заповідника Тобілевича «Хутір Надія». А також маємо відзначити, що відбулось відкриття оновленого музею української хореографії. Це спільний проєкт обласного краєзнавчого музею та обласної хореографічної спілки. Колектив обласного краєзнавчого музею разом з хореографами облаштували під експозиції частину першого поверху колишнього Національного банку. І цей мистецький простір, ми сподіваємося, що стане таким майданчиком для спілкування хореографів, для спілкування молодих танцюристів, для натхнення і, можливо, такою собі науковою лабораторією. І важливо, що музей реалізував цей проєкт власним коштом, тобто не було бюджетних витрат на цей напрямок. Також хочемо зазначити, що вересневі самоцвіти також не проводили за рахунок бюджетних коштів. Тобто всі, всі театри приїжджали і одним днем виступали, і харчування забезпечили меценати. Також варто зазначити про дев'яту виставку ярмарку «Книговир дві тисячі двадцять третій». Приїхало багато письменників, обмінялись літературними враженнями, презентувались нові книжки. І презентація роману «Хроніки окупації» Олени Мовчан відбулася в театрі. Роман «Хроніка» про життя людей в окупованому Херсоні. Страшні події, які пережило місто і люди. І, звичайно, що продовжилась мистецька акція «Вражаючі образи». Це музей мистецтв спільно з колективом театру. Театральні колективи учасників вересневих самоцвітів з інших міст, які постійно страждають від російської агресії, мали змогу представити свої творчі доробки, відрефлексувати, поспілкуватись з творчою спільнотою. І багато було вистав про реалії нашого життя, про війну. Вони були дійсно важкі. Драма і деякі білі, які проживали і актори, і глядачі. Але були і вистави, які були про нашу національну самобутність, про нашу гідність, які надихали і підвищували бойовий дух. І, звичайно, що на виставу запрошувались також родини військових, родини загиблих військовослужбовців.
і безпосередньо військові. Таким чином, вересневі самоцвіти в цьому році відбулись, вони об'єднали мистецтвом нашу Україну, вони надихнули на ще один рік боротьби і сподіваюся, що наступні вересневі самоцвіти ми вже проведемо в переможній мирній Україні.